Вважається, що російське П П О доволі, ну і ви самі кажете що про те, що і установок дуже багато, але тим не менш, попри ось таку щільність, Україні все ж таки вдається регулярно діставати і Ен Пе Зе, і аеродроми, і радари, і зенітні комплекси, і це доволі глибоко в Росії відбувається. Завдяки чому це стає можливим? Це наші якісь нововведення і якісь нові стратегії, чи це недопрацювання росіян?
Ні, росіяни намагаються е, якомога ефективніше на це відповідати. Але основна загроза для них, ми це бачимо там в цих перемовинах, що зараз йдуть стосовно цих двадцяти восьми чи то дев'ятнадцяти пунктів, ну, зрозуміло, про що мова. Так там одною з умов було не бити по Москві і по Питеру, пам'ятаєте, так? А взагалі не бити, да? Тобто вони цього дуже, дуже бояться. І е, в зв'язку з цим росіяни накопичили дуже велику кількість панцирів е, навколо Москви, Московської області і е, Санкт-Петербургу. Вони накопичили там установки БУК, ТОР, е, все, що можна було стягнути, все, що можна було відтягнути від фронту, вони туди, туди потягнули. І С триста, і С чотириста. А всі інші міста, вони виявились такі, ну, трохи, трохи там не вистачає, скажімо так, засобів П П О. Тому що взагалі вся радянська система, вся російська система П П О, вона побудована за принципом об'єктового, об'єктового П П О, об'єктового захисту. Ну і українська теж була так, точно так побудована. Зараз є деякі зміни, але вони не принципові. Все одно це, можна сказати, об'єктове П П О. Тому що територія дуже велика, і цю територію важко захищати таким суцільним якимось можливістю покриття всього цього ракетами.